Як то кажуть, один українець партизан, двоє українців партизанський загін, троє українців партизанський загін зі зрадником. Зрадники. Частина друга. Василь Кочубей. Генеральний писар війська Запорозького, вище згаданий Василь Кочубей, настільки любив гроші, що продав за них гетьмана Івана Мазепу. По-перше, він хотів посісти місце гетьмана після Івана Мазепи. А по-друге, він дізнався, що Мазепа крутив шури-мури зі своєю похресницею Мотрою Кочубей, дочкою Василя Кочубея. І це його дуже розізлило. І тому Василь Кочубей дуже старанно підкопував докази проти Івана Мазепи, щоб підмазатися до царя Петра І. Але як би він старанно ці докази не підбирав, не шукав, як би їх змістовно не викладав Петру І, не доносив, Петро йому не повірив. Петро не міг повірити в те, що Мазепа його зрадить, тому що вони вже стільки всього разом пройшли. На той момент вони були дуже хорошими союзниками. Петро запрошував Мазепу на якісь його п'янки-гулянки, Мазепа запрошував Петра на якісь його п'янки-гулянки. Але все змінила Північна війна, коли Петро попросив Мазепу з його козаками піти далеко від батьківщини, захищати десь біля Фінляндії Російську імперію. І там козаків використовували як гарматне м'ясо. А коли шведи почали наступ на території України, на території Гетьманщини, і Мазепа попросив Петра військо, то він і сказав, що і одного вояка дати не може, справляйся сам. Ну і це Мазепу дуже розізлило. І Кочубей вирішив це використати на свою руку. Він іще з прибічником його полковником Іваном Іскрою, який пізніше здав російським військам вхід до фортеці Батурина, поїхали до Кочубея, ой, до Петра І і про все це йому розказали. Петро не повірив, Кочубея стратив, Іскрі вдалося втекти, але потім його теж схопили вже після Батуринської різанини, йому це пригадали і все ж таки знову стратили. Але потім, коли вже Петро дізнався про те, що Мазепа зрадник, і після Полтавської битви Кочубея і Іскру проголосили російськими коротше, дуже крутими в церковному питанні вже померлими дядьками, великомучениками. От, я згадав це слово. І
То гримить що?
Напевно, на дощ збирається. Василь Кочубей, що він з цього отримав? Смерть і відрубану голову. Висновок. Зрадники помирають першими. А незнання історії не звільняє від відповідальності.